Вітаю усіх вас! У нашому ефірі сьогодні Поліна, яка вже вам дуже добре відома з попередніх відео, яка знає все, що робиться на планетарних системах, а відповідно і на Землі. Так? Це справжній Шерлок Холмс і детектив, яка може досліджувати різні теми. І я зараз процитую її пост, один дуже цікавий, стосовно цього у мене є кілька запитань. Поліна, ви пишете, коротше кажучи, до новорічних свят так собі, а вже потім до старого нового року ближче полегше. До квітня-травня вже турбулентність світового рівня починається. Про турбулентність ми зняли одне велике інтерв'ю, яке незабаром з'явиться на нашому каналі. Нас цікавить, власне, цей період до нового року, який так собі. Можливо, варто попередити глядачів про щось.
В Україні а, просто ти дивишся на, на місяць, на Луну і робиш передбачення. От як Луна себе відчуває, як місяць себе відчуває, це можна сказати, що найближчими днями буде. Чи будуть ракети, чи не буде, і коли вони будуть. А, були дуже такі дні напружені двадцять сьоме, двадцять восьме, двадцять дев'яте, але це відобразилось лише в тому, що були локальні ракети і а, таке тотальна нервова напруга, така психологічна, можна так, психологічна атака, можна так сказати. І коли підіймали літаки, але нічого не відбувалося, але це також на виснаження. Я думаю, що це було зроблено для того, щоб просто психологічно полякати, поза, тому що психологічна зброя – це також зброя. Наступний такий е, тривожний для мене момент – це з п'ятого грудня, тобто десь ще є час сьогодні, завтра підготуватися, зарядити пауербанки, набрати води, таке інше. І а, п'яте грудня, на жаль, а, вже можуть початися нові ракетні а, атаки. Будьте, будь ласка, свідомі. А, потім, а, так, зараз, секунду, відкрию транзити.
Поки відкриваєте транзити, я якраз тут вклинюся з коментарем. До речі, мені сьогодні снився сон, що п'яте грудня – це в нас понеділок виходить? Понеділок, так? Що я в понеділок і вівторок скасовую усі свої інтерв'ю, зйомки, консультації. Я зранку прокинулась, думаю, що це таке? До чого цей сон? А тут якась синхронізація. Знову ми в ефірі з Поліною, і Поліна говорить про п'яте-шосте грудня. Або, можливо, це станеться раніше, на вихідних, а п'ятого-шостого в мене вже не буде ні зв'язку, ні інтернету, ні телефону, так як це було попереднього разу, не знаю.
Ну да, дивіться, дивіться, місяць заходить в, в сидеричний овен четвертого грудня. Він тільки туди заходить. В сидеричному овені в дев'ятнадцяти градусах там раху. Поки місяць дійде до раху, і він буде пошкоджений. Ну, десь, коли ми кажемо ці дати, це плюс-мінус ось. Останнє моє передбачення було, що двадцять першого, двадцять другого будуть ракети. Вони вдарили двадцять третього. Ну, помилилися на день. Ну, це не помилка з нашого е, Коли мене буде дивитися спеціаліст, він скаже: о, крутий прогноз, тому що це важко передбачити. Це досить точно. Але, звичайно, українці хочуть, от як прогноз погоди, навіть краще, щоб день в день. Так дуже рідко буває. Ну, але також буває. Десь плюс-мінус день, плюс-мінус там дванадцять годин. Тобто, так, це може бути ще четверте грудня. Тобто сьогодні, можна сказати, сьогодні день, Луна з Юпітером разом, під таким захистом Юпітеру, запасіться, зробіть собі, підготуйтеся, тому що наступні декілька днів вони дійсно можуть видохніть і вдихніть знову <laughs> за сьогодні. І четверте, п'яте, потім шостого він йде у Тілець, там Марс, Луна йде в Тілець, там Марс. Ну, може, також, це також не сто відсотків класний день, але можуть також бути і ракети ж вони ці дні також є, просто вони є не масовано, вони локально. В Запоріжжя, в Дніпро прилітало двадцять сьомого чи двадцять восьмого. Тобто глобально, сильно глобально, це може бути ось четверте, п'яте. Шосте локально. Тому будьте, будь ласка, свідомі, і... але також використовуйте цей день для відпочинку ось сьогодні. Тому що бути в стресі сто відсотків часу – це погано. Треба також відпочивати і якось насолоджуватися. От сьогодні можна ще понасолоджуватися. Тому що якщо ти в стресі постійно, то просто наступає момент апатії. А апатія – це як спати на морозі. Ти розслабляєшся, тобі стає пофіг, що холодно, ти просто сідаєш на сугроб і просто засинаєш і не прокидаєшся. Оце що таке апатія. Треба себе будити, бадьорити якось, тому що апатія – це не дуже добра фаза. Я бажаю всім не впадати в апатію.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу цього відео або запитання до гості? Пишіть вже зараз.